Мої вітання всім! Тримайтеся міцніше, друзі! Для вас просто шалена новина. Ми розширюємо лінійку тракторів «KENTAVR» і пропонуємо п'ятдесятисильні моделі серії S. Це ж просто бомба! Ви тільки подивіться, які здоровенні мости. Ці потужні передні та задні мости – це вам не жарти. Вони роблять трактор таким міцним, що йому будь-які навантаження під силу. І знаєте, завдяки їм він як танк проїде по будь-яких перешкодах на полі. А знаєте, що найкрутіше? Це бак. Величезний, прямо під кабіною. Заправив і забув. І заливати зручно, і все під рукою. Ніяких тобі зайвих рухів. Без навісного обладнання нікуди не дінешся. А із вбудованою примусовою гідравликою то взагалі круто. Можна точно виставити глибину навіть на схилах. І важке обладнання тягнути легше. Коли треба швидко замінити одне знаряддя на інше або точно налаштувати, щоб все працювало як треба, тяги із знімними яблуками просто незамінні. Зняв яблука, поставив інші і все готово. Звичайно, не без уваги до робочого місця водія. Підлога на цих моделях рівна, її прибирати легше і простору більше. Ну і, звісно, безпечніше, бо не зашпортаєшся ні за що. Та й залізти, вилізти з кабіни набагато легше. Відчуття, коли сідаєш за кермо, ніби в автомобілі. Все настільки звично та легко. Багатофункціональна електронна панель приладів – це справжня знахідка. Інформація відображається в зручному форматі. Всі важелі під рукою, користуватися ними просто та легко. Глушилка також ключем. Вже не можете дочекатися, щоб дізнатися, що ж ми для вас підготували. Розуміємо, за однакової функціональності ви можете обрати модель, яка ідеально підійде саме вам. Допоможе заощадити або подарує максимум комфорту. Ми прагнемо, щоб кожен знайшов своє оптимальне рішення. Модель п'ятсот чотири У Е вирізняє яскравий та лаконічний дизайн, що одразу привертає увагу. Стильне, помаранчево-чорне поєднання кольорів доповнюється надійною дугою безпеки, до якої зручно прикріпити козирок, що захистить вас від сонця та негоди. Для роботи в будь-яку погоду обирайте кабінний трактор п'ятсот чотири Ц У. Салон із приємним пластиковим облицюванням зробить вашу працю комфортною та продуктивною. Мрієте про власний мікроклімат у салоні? Тоді кабіна з кондиціонером – це ваш вибір. Модель Ц Ц У Е – це новий рівень комфорту, який ви точно оціните. Але це, звичайно, загальні характеристики техніки.
Хочете дізнатися все про нові та яскраві новинки в лінійці п'ятдесятисильних тракторів «KENTAVR»? Тоді слідкуйте за анонсами, вже незабаром ми розкладемо все по поличках. Детальний огляд кожної моделі, максимум технічних характеристик, їхній ретельний аналіз та, звісно, випробування в реальних польових умовах. Незалежно від моделі трактора «KENTAVR», яку ви оберете, ми пропонуємо бездоганний сервіс та гарантію протягом двох років. А якщо знадобляться запчастини, то у нас широкий вибір та розгалужена мережа складів. Все вчасно і зручно. Дякуємо вам за увагу! Працюємо разом, щоб досягти успіху. До зустрічі!